Я бачив обличчя Хорна на полі битви. Навіть берсерки Норски виглядають безпомічними дітьми поруч із його обраним руйнівником. Він винищив армії ельфів, зламав спини драконам і пожер серця морських левіафанів. Єдиний його страх – не догодити своєму кривавому богу, проливши недостатньо крові. Ім'я його Арбаал Непереможний. Якщо тебе захоплять у полон, краще впасти на власний меч, ніж чекати, що він для тебе приготував. Перевірте свою підписку на канал, поставте вподобайку цьому відео, киньте дзвінку монету. І не забудьте прославити кривавого бога в коментарях, складаючи черепи для трону черепів. Безмежно вдячний спонсорам цього каналу за вашу підтримку, яка допомагає триматися, розвивати проєкт і ділитися з вами новими історіями. На засніжених суворих рівнинах Норски, де холодні вітри з півночі лютують цілий рік, народився той, кого згодом назвуть Арбаалом Непереможним. У цих землях, де виживають лише найсильніші, він змужнів серед нескінченних воєн, племінних чвар і небезпечних звірів, що нишпорили в снігах. Ще юнаком Арбаал прославився своєю здатністю долати ворогів, які значно перевищували його силою і числом. Він швидко став чемпіоном свого племені, а його ім'я почали вимовляти з острахом. Але перемоги над звичайними смертними вже не приносили йому задоволення. В Арбаалі жевріла жага більшого, він прагнув сили, яка виходить за межі людських можливостей. Його амбіції привернули увагу кривавого бога Хорна. Згідно з легендою, однієї ночі під час кривавого ритуалу Арбаал почув голос, що закликав його вирушити на рівнину черепів, священне місце, де Хорн кидає виклик найсильнішим воїнам. Непереможний з'явився лише через багато століть під гнітючим небом Кіслева, що потемніло від хмар, насичених хаотичною магією. Хоча він не володів чаклунством, його сила волі була настільки могутньою, що натовпи демонів кривавого бога підкорилися йому. Одна лише його присутність утримувала їх у царстві смертних. Арбаал стояв перед колись неприступними стінами Праага, стискаючи в руках дар Хорна, таємничу сокиру, якою винагороджують лише найвідданіших чемпіонів хаосу.
Перед облогою над бойовими порядками панувала зловісна гнітюча тиша. Демони і смертні стояли пліч-опліч, споглядаючи величного воїна на вершині пагорба. Арбаал сидів верхи на своєму жахливому звірі, собаці Хорна, величезному демонічному гончаку з пекла, що гарчав і дихав полум'ям. Цей демон був захищений магічним коміром, здатним миттєво розсіювати будь-яке заклинання, спрямоване проти нього чи самого Арбаала. Його постать здавалася живим уособленням смерті, що повільно наближається. Легендарна сокира, яка вже скуштувала крові тисяч ворогів, цього разу мала вирішити долю цілого міста. «Заповніть рів тілами своїх братів», – ревів Арбаал до своїх воїнів. «Топчіть їхні зламані кістки та дістаньтеся до стін». Його слова відлунювали серед армії хаосу, що, оскаженівши від бойової люті, ринули вперед на штурм. Прааг, відомий своїми непохитними стінами та незламними захисниками, стояв на межі забуття. Арбаал не знав страху, його очі палали червоним вогнем, а кожен удар сокири по міських воротах розхитував їх, мов гниле дерево. Захисні укріплення тріщали і ламалися під натиском воїна. Ворота, що витримували облоги століттями, зрештою піддалися силі руйнівника Хорна, і разом із ними зникла остання надія на порятунок Праага. Коли перші орди хаосу прорвалися до міста, вогонь і кров злилися в кошмарний хоровод смерті, а стіни наче ожили. Здавалося, сама тканина реальності здригалася під натиском хаотичної енергії. Людські обличчя проступали крізь камінь, зливаючись із мурами, а вулиці корчилися під спотвореними тілами, які вже не були ані живими, ані мертвими, потворними фресками на стінах міста, вічними свідками жаху. Прааг більше не був людським поселенням, він став живим пам'ятником влади хаосу, мертвим містом із живими стінами, що назавжди увійшов у легенди. Він сидить верхи на собаці Хорна. Він тримає в руках руйнівника кривавого бога. Він ніколи не знав поразки, і його ім'я лунає серед послідовників після кожної славетної перемоги. Арбаал, Арбаал, Арбаал. Після падіння Праага його ім'я стало жахливою легендою північних земель. Ніхто більше не сумнівався у статусі наймогутнішого смертного руйнівника Хорна. Невблаганна лють і спрага кровопролиття охоплювала Арбаала щоразу, коли він прорубував собі шлях крізь ворогів, адже ніхто не міг витримати його ударів. Кожен череп, принесений у жертву на полі бою, додавався до величезної гори в мідній цитаделі біля підніжжя кривавого трону.
І з кожним новим черепом зростав вплив Арбаала. Проте навіть велич має свою ціну. Титул руйнівника Хорна був не лише благословенням, а й прокляттям. Жодного спочинку, жодної поразки, жодного жалю. Арбаал постійно відчував погляд свого бога, невидимий, але пекучий, наче розпечене залізо. Він знав, один промах, один крок назад, і він одразу стане здобиччю, перетвориться на звичайне породження хаосу, бо саме таким є покарання за невдачу. Під час останніх часів Арбаал Непереможний став одним із ключових лейтенантів Архаона. Серед численних слуг навіки обраного Арбаал особливо зневажав Азазеля, принца демона Слаанеш. Кожен рух, кожне слово викликали бажання розтрощити його на місці. Лише накази самого Архаона стримували руйнівника Хорна від негайної розправи над своїм ненависним союзником. Більшу частину цього періоду він провів у далеких краях Інда, де вів безперервну війну разом із іншою чемпіонкою Слаанеш, Дечалою Відторгнутою. Їхнє протистояння на тих землях стало кривавим змаганням. Міста палали, річки ставали червоними від крові, а земля здригалася під вагою руйнувань. Кожен прагнув перевершити іншого, щоб принести найбільше спустошення на славу четвірки хаосу. Однак все раптово закінчилося, коли невідомі темні сили захопили обох чемпіонів і перенесли їх до вирішальної битви. Кульмінацією кривавого шляху Арбаала стала битва проти армії вищих ельфів під командуванням капітана елітної гвардії Фенікса Карадріана. Сокира руйнівника Хорна розсікала повітря, залишаючи за собою кривавий слід і дим, прокладаючи шлях крізь ряди найкращих воїнів Ультуану. Впевненість у перемозі здавалася незаперечною, а вищі ельфи падали один за одним, не в змозі стримати його натиск. Та цього разу Арбаал зустрівся не з простим смертним, а з втіленням Акші, живою вогняною люттю, аватаром самого Асуріана. Першою впала жахлива гонча Хорна, розтрощена нищівними ударами Фенікса. А згодом у запеклій дуелі Карадріан відтяв голову Арбаала бездоганно точним ударом, єдиним шансом, якому судилося втілитись. Виснажений і тяжко поранений головнокомандувач ельфів згодом зізнався, що якби не став втіленням бога, він ніколи б не зміг здолати чемпіона хаосу. Карадріан був переконаний, руйнівник Хорна міг би самотужки розгромити всю його елітну армію. Арбаал Непереможний зник, але його ім'я назавжди вписане в криваву історію світу. Легенди про нього ще довго передавалися з уст в уста. Про воїна, який не знав поразки, доки самі боги не вирішили інакше.
На жаль, лору про цього насправді популярного персонажа написано небагато, але я доклав максимум зусиль, щоб історія звучала цілісно та цікаво. Відзначте це вподобайкою та підпискою на канал. І до зустрічі в наступному відео.